І знову у нас монтаж. Балкон. Так. Невід'ємною частиною монтажу балкона що є? Дощ. І от що нас чекає. Четвертий поверх. Господарі зробили самі демонтаж, щоб зекономити. Зараз подивимося, як воно з середини виглядає. Отак виглядає з середини. Ось такі п'ять з гаком метрів нас чекають сьогодні.
Moments later.
Ось вже є пів конструкції. Продовжуємо на дощі далі. Ось і завершення монтажу. Що ми маємо? Такий у нас балкон. Так нас сусіди дивляться. От таке віконечко відкривається. І от так красиво. Тут відкривається. І повністю завершений з надвору пообривали. Такий у нас гарний дашок. Так у нас з четвертого поверху виглядає. Ну, і на вікнах не обдерли, та як все. Ось і закінчення. Так воно виглядає з надвору четвертий поверх. Гарно, красиво. Що ще в дощ робити, як не балкони? Так що звертайтеся.